І маючи хоч трішки блоків, я можу падати в лаву! На скілі! На скілі чисто! На скілі! Ні, нема скіла, ні чорта. Який я лопух. Як тебе не любити, фортеця моя. Я тебе знайшов. Цікаво, що буде, якщо я спригну з такої висоти? Ну, звичайно, в Майнкрафті я би помер. А тут? Мені байдуже. Тепер поїсти, щоб не померти. Не померти, я сказав! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт, проте він далеко не звичайний, тому що весь дамаг, який я буду отримувати, він повністю рандомний! І можна здохнути <laughs> прям за два рази. От. В общем-то, що хочеться почати? Якщо чесно, я навіть не знаю, тому що треба набрати трішки їжі і бути дуже обережним, щоб не отримувати ніяку плюху, тому що якщо ми отримаємо хоч трішечки демеджа, <laughs> то для нас це може бути далеко не трішечки. Але якщо, ну тако чесно сказати, то якщо я буду отримувати дуже великий damage, а гра може порахувати це як дуже маленький damage, і я не помру в якийсь момент. Але можу померти в будь-який момент, тому що будь-яка штука може мене як вбити з одної тички, так і не вбити з одної тички. Тому я пропоную для початку добути трішки дерева, поставити вподобайдена. От, і можливо, якщо ви хочете бачити дуже багато цікавих новин, можете підписатись на мій телеграм-канал. А ми тим часом зараз будемо крафтити перші свої інструменти. І мені якось з оцим моїм рандомним демеджем треба спробувати пройти Майнкрафт. Не знаю, наскільки в мене вийде це, бо, ну, я би, я би, якщо чесно, дуже хотів. А як там воно получиться, <laughs> ніхто не знає. Але я поки що добуваю каміння, і в мене все супер good. Якщо я тут ще й вугілля знайду, а я його вже бачу там, значить, все буде хорошо. Можна навіть взяти собі покращити кайло. Я вже чую скелета, який, кстати, може мене вбити з однієї стріли. І мені це, якщо чесно, не подобається взагалі, але я хочу зробити відразу собі смолоскипа. Отако, щоб я хоч щось бачив. І якщо я його тут чую, значить тут є якась печера, правильно? Ну, скоріше за все, бо я прям чую. Чую, чую, відчуваю! Тихо, старіна. Оп, ти, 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 ти ходиш, ти що робиш? <laughs> Я від двох стріл чуть не помер. Не хочеться щас получити ще одну стрілу і померти. Так що давай, поки я там <laughs> регенерую, я <laughs> трішки подобуваю вугілля. Я думаю, це буде непогано, правильно? Да? Ну, ну я сподіваюсь, будь ласка. Правда, їсти треба прям багато, бо демеджа я получаю теж дуже багато. Отако. Та ти... О, кстати, цього разу мало надамажив. Убив одного. Там ще один є. Він далеко, правда? Блін, треба розраховувати хоча б получити дві стріли собі плюх. Якщо я получу більше, значить я помер. Це якщо в мене буде повне Х П. А якщо в мене буде не повне, то, то, то я взагалі помер. Можу і з одної померти. <laughs> Там уже як пощастить. Бо може мене з одної можуть вирубити, а може і з десяти не вирублять. Тут уже, тут уже як судьба розпорядиться зі мною. А ми тим часом трішечки регенеруємося і біжимо туди давати йому плюху, та ти ж... Фух, нехило, дай йому одрубав кістку.
Так, що в нас тут далі відбувається? Я бачу ще вугілля, ну вугілля мені так сильно вже не надо, в мене його трохи є. І печера кінчилась, я поняв, хорошо, nice. Чуть не помер від двох скелетів, раз за чотири. Але добре, що виліз сухий із води. І ще мені дуже пощастило з цими ягодами, тому що без них я би, я би напевно помер би давно вже. Мені б не було що їсти, та й в печеру я би не спускався, якби в мене не було що їсти. Коротше, єдине, що я поняв, <laughs> це те, що мені треба ой як багато хавки. Бо тільки знаю, я зможу нормально чилити, а там, походу, у нас є якась жорстка печера, і я би туди пішов. Проте, м-м, якось, наче й не вистачає трохи їжі. Надо ще назбирати цих ягід. <laughs> Бо дамажити мене будуть, дай Боже, а ягоди хілять дуже-дуже слабо. Обережно, Сань, не дамажся. Бо можеш задамажитись дуже сильно, що ягоди ці тебе не, не врятують потім. <laughs> Так, ось тако. І можна пробувати спускатись. Бажано тільки не падати, тому що <laughs> що хоч може бути. Так, спускаємося помалесенько, потихесенько. Вугілля в нас валяється, воно мені не треба. Залізо є десь? А, так вона невелика, це просто, блін, тупий, я не знаю. <laughs> Я не знаю, як це назвати, але це далеко не печера. Це просто якесь, типу, манюсінький розлом, а мені треба прям толкове таке, толкова печера, в якій я зможу нормально валитись. Але нічого толкового тут нема. О, а це що? Це щось серйозне, да? Головне сильно не надамажитись. Так, а тут у нас що? А тут у нас теж пусто! Окей, щось не щастить мені з печерами. Обалдеть, я оце думаю, може мені ще лососів повбивати, щоб потім пожарити. Але так не хочеться їх жарити. Мені би зараз, я навіть не знаю чого. Або дуже багато ось таких от <laughs> ягід, або хліба було б теж непогано. Ми хліба можемо нажарити. Угу, да. Хорошо, я знайшов село. <laughs> Непогано. Окей, можливо, я тут ще щось познаходжу, ні? Ну, от така от плавильна піч, штука дуже файна. І я б її забрав. Можливо, я навіть ще коптильню зможу знайти, і це буде теж дуже хорошо. Бо, наскільки я пам'ятаю, в таких печерах може воно бути плюс залізний нагрудник, плюс кайло, плюс яблука, та ти що? Це вообще суперово. Ще й големчик є. Знову плавильні пічі, ну їх ми вже забирати не будемо, мені їх так багато не треба. Що тут у нас просто пічка, хорошо. Ліжко теж супер, поставимо спаунпойнт тут. Обалденно. І ще ягідок купа. Головне тільки від них не померти. Ух ти йо, обережно! Санчес. Це все, звісно, круто, но <laughs> не треба помирати, просто не потрібно. Хоча і в обладунках, як я поняв, е, обладункам байдуже просто на мене, тому що я, ну, можу померти з легкістю. Кстати, тут є теж у нас непоганий арморчик. А похавати толкового тут нічого немає, правильно розумію? О, ви на приколі? Це реально спавниться? Три діаманта, та ти що? Не знаю поки що. Ну, навіщо вони мені? Ну, хай будуть, бо портал я і так побудувати можу, без, без діамантів. А тут у нас ще хліб є, дерево, хорошо, смарагдік навіть є один. Мені одне цікаво, поняв? Я ж можу спробувати конкретно забити голема. Тому що він же буде дамажити мене не так, як він дамаже постійно, типу супер жорстко. Він буде дамажити мене рандомно. І я можу зробити собі меча. <laughs> І за допомогою цього меча спробувати знести йому голову. Так що голову з плеч, голем! Іди сюди!
Тихо. Ух ти, йо, та ні, ти ні чорта не б'єш так, як рандомно, ти б'єш так, як звичайно. Похавать. Плюха. Ні, не попав. Плюха ще раз. Та ну ти на приколі, диви, як він вале. Ні-ні-ні, я хочу все ж таки затестити. Я хочу затестити. О, він ще мене шотнув. Таке теж буває. Та ну ви... Це рофл якийсь. О, ось отакі демеджі треба, щоб він робив, маленький. Так він б'є мене. В нього радіус удару дальше, поняв? Він якийсь сильно хитрий чувак. Пішов ти в дупу, поняв? Отако тебе треба вбивати. <laughs> Сюда. Заліза в мене вже чотирнадцять, але сенсу то нема ніякого з цієї броні. Ну він демедж рандомний. Типу, є броня, нема броні, як я розумію, сенсу, ну, нема ніякого. Ти в будь-якому випадку, типа, ну бас останній, поняв? Так що обладунки не рішають нічого. Єдине, що можна зробити, це собі відерко. Та і в цілому лопату можна зробити, теж залізну. А що? А нічого, просто так взяти залізну лопату зробити і не паритись. Набрати водички. Кстати, а є щось під колодцем? Мабуть, там нічого нема, ладно. Ну тоді наступним нашим етапом буде просто пошук лави. Да, одна біда, розумієш, мене тут можуть конкретно збити і збрити. Тому треба бути максимально обережним з цими зомбаками, бо один якийсь удар, і я можу, по-перше, з одної тички померти. А по-друге... Тихо! Ух ти, йо! Так, живем, живем. Я знайшов лаву, да? Да, тут є лава. Кріпер, обережно. Старина. І тут теж лава, хорошо. Супер, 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 супер. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Як ми правильно все будуємо? Ми просто беремо, розливаємо воду, скоріш за все, і не паримося. Отут ми риємо рів такий, щоб ні чорта не вилилось. Ну і щоб в мене блоки були. Ми обов'язково їмо, щоб хоча б трошки хілитись. І можна пробувати розливати водичку десь е, ось тут. І останній раз. Nice. І можна набирати воду. Чи є в мене кремінь? Є. Хорошо. І ми можемо робити собі портал в Енд. Ну, який енд? В пекло. Хоча поки що в пекло. Я не знаю, як мені доведеться вбивати блейзів. Єдине, що мені, скоріш за все, знадобиться, це щит. Тому що тільки зі щитом я можу захистити себе хоча б від одної тички. Фух. Ну що, погнали? Я сподіваюся, що я виживу, що все буде добре, що я не помру, що буду жити довго, вічно. І у нас є скелет перший. Окей, зі скелетом як ми будемо розбиратися? Напевно, зі щитом, правильно? Ну, давай спробуємо, я не знаю. Ага! Пішов в лаву. Блін! Він не скинувся, тихо їмо. Так, там є пігліни. З ними можна торгуватись, правильно? Правильно, нема золота. Ну да. Я ж, я, <laughs> я, я ж не готуюсь ні до чого, я просто прийшов. І ще й попав в біом, де є купа піглінів, які можуть мені надерти жопу. Ой-ой-ой. Ладно, а в іншу сторону? А в іншу сторону далеко не підеш. Окей, був би хоча б хліб, а не оці, блін, ягоди. Ягоди ні чорта не можуть. Ладно, ну, будемо якось зараз старатись пробувати. Поки я тут не бачу ніяких піглінів, можна добути трішки блоків, тому що за допомогою них я можу будуватись. І маючи хоч трішки блоків, я можу падати в лаву! Ти знаєш, моєю великою помилкою було те, що я не поставив тут ліжко. Отако треба зробити. Все, панали. Тепер можна йти знову туди. <laughs> Опа, а вас не було раніше?
Хорошо, живем, живем. Ух йо, кабан! Кабан! А, тікай! Тихо, на скілі! На скілі чисто! На скілі! Ні, нема скіла, ні чорта. Який я лапух? Скажіть, що ви тут ще є. Я готовий вас убити всіх. Абсолютно. Без пощади, нікого просто. Ти валиш їх, а раніше не валив, ти! Пішли ви всі в дупу. Ух ти, йо! Ти гониш, що ти наробив? Де ти? Де ти, воїн? Син пінопласта! Давай сюди мені все. Все, я пішов. Мені треба фортеця. Я ще не знаю, як я ендерменів буду вбивати. <laughs> Так, кудись я виліз. І там є біом з ендерменами. Супер, супер. Я, по ідеї, можу нормально так нафармити зараз собі різних приколюх. Єдине, що мені треба в великій кількості, це стріли. А де взяти мені багато стріл? По суті, я можу добути світокамінь, скрафтити звичайних стріл і зробити з них світляних таких. От. Тому що вони будуть, їх буде в два рази більше в мене. І це буде дуже-дуже круто. Помер, да? Блін, прикинь, отако впав і помер майже. Що дивишся, а? <laughs> Тихо, блін, тут в мене нема щита. Тільки не померти, хух. Все, ладно, беру щита, забираю свої слова назад, що він там закриває половину монітора. Хай буде цей щит у мене в руках краще. Або хоча б десь тако поряд, щоб я міг його одягнути бистро. Ендермени, ви де? Я готовий йти до вас. Де ви є? Друзі мої. Опа. Один є. Блоки нема, блоків нема. Помните, я казав про те, що щит візьму швидко? Ні чорта я не взяв. Отако. Ух. Пів сердечка, воно є ендермен ще один. Іди сюди, лапушара. Давай, ти мені ні чорта не зробиш. Я тебе просто рознесу. Підходь, давай. Отако, плюс перлина, сюди на базу easy. Що в нас там ще є? Та ні чорта більше в мене нема. Я вообще бомж. Аж плакать хочу. Чую ендермена. Чую, чую, відчуваю я ендермена. Халепа! Чекай! Саня, нема хп. Ні, ну він же ж повинен був загритись, правильно? Чи де він? Воно щось є. Ну йди сюди. Давай, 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 давай. Я щас тільки поїм, старина. Ух ти йо, чуть не помер чисто за тупості, бо кнопку не ту нажав. Надо собі тут барикаду добудувати трохи, щоб я відчував все трішки спокійніше. О, ще один. Блін, я його не загрив, да? А в мене тільки дві перлини, а я хочу більше. Так що я щас поїм, буду регенеруватись. На! На! Є, easy! Плюс перлина вже три. Ось ще один. Це цей, що я його тоді бив, що він так і не загрився. Так, ховаємося, їмо. Нормально, живем, живем. Ти гониш, ти мене вбив з одної удару, у мене було хп отако шість чи сім, скільки їх там було. Сердечок тих. Йдіть всі по одному! Я готовий розбити кожного з вас. Я нікого не боюсь, поняли? Слабаки ви, смердячі. О, плюс перлинка. Ще плюс одна. Ще плюс одна.
Ти на приколі? Ти що зробив вообще? Це до мене шість перлин є. О, дванадцять перлин, хорошо. Живем, живем. Хе-хе, можна йти шукати фортецю. Я тебе не боюсь. Ладно, боюсь. Як тебе не любити, фортеця моя. Я тебе знайшов. Це вообще, я не знаю. Я, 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 я. Мені нема що сказати з вашими фортецями. Будь ласка, спроба номер два. Окей, окей. Хорошо, я живу. У мене все хорошо. Мені треба трішки відхилитись. Страшна фортеця, досягнуто досягнення. <laughs> Погнали! Надо якось спускатись максимально обережно, щоб у мене все було добре, їмо далі. Нема скелетів візерів, і це супер хорошо. Бо мені треба ось ось сюди до блейзів. І вони щас тут заспавняться. Вони вже заспавнились. Це дуже погано. Одного вбиваю. Ох, я. Іди геть, іди геть, іди геть. Вас тут багато, тихо, по одному! По одному! По одному! Я їм, я їм, я їм, я їм. Не хочу померти. Я не хочу померти! Я їм! Ні! Ні! Не вбивай! Ні! Хлопці, давайте подружимося з вами. Тихо, проходимо, пробігаємо. Хорошо, живем, живем. Блейзів купа. Саня один, мінус один. Ще одного вбиваємо. Чотири палки є. Ану, забайчу тебе? Забайтив. Ні! Ти мене забайтив, щас здохну! Як тебе не любити, Блейз мій. Ти знаєш, із е, ендерменами не було так складно. Ніколи. Я не знаю, наскільки ендермен повинен бути сильний, щоб у мене появились такі проблеми. Пішов геть. Один, другий. П'ять палок Блейза є. Супер. Десять. Очі в енду є. Хорошо, давай ще два. Два. Ну точніше, одна палка надо. Все, хорошо. Хорошо, пішли звідси! Отако. Тепер я можу зробити собі справжнісінькі очі енду для того, щоб свалити звідси. Правда, спочатку треба вилізти з печери. А на вулиці ніч, і можна лягти спати. А що в нас тут? Дерево і трошки їжі. Хорошо. Ліжко ми це забираємо, ідемо ставимо спаунпойнт на іншому ліжку, для того, щоб я, якщо що, міг жити. От трошки ще є їжі. Хорошо. І можна кидати око. Хе-хе. Let's go. Де воно? А, ось сьо. Ти на приколі! Ладно, ладно. Тепер мені треба ще вбити павука. Хорошо. Де скелет? Тут скелет. Оно він. Диви на нього. Іди ж ти сюди, мені треба стріли твої. А стріл мені твоїх треба багацько. Але вони з тебе не випали, і це проблема. Тоді ладно, у мене є наступна ідея. Мені треба по дорозі буде знаходити дуже багато курей. Якщо я їх знайду, це буде дуже хорошо. Якщо не знайду, це буде дуже погано, але, але я сподіваюся, що я знайду по дорозі хоча б одну. Ну, одну партію. Ух ти йо, диви.
Обалдеть, яка гора здорова. І кури є. Правда, курятина мені не сильно надо, а от пір'я було б непогано. Правда, пір'я з них не падає ні чорта. О, одненьке є. Так, получається, одне пір'я — це три стріли, считай. Ну, грубо кажучи. А мені треба багато пір'я. Да, прям дуже. Обалденно! Круто! Майнкрафт знав, що я хотів їсти, тому вбив мене для того, щоб я <laughs> появився вдома і попідбирав дуже багато хавки. Так, давай знаєш, що зробимо? Давай скрафтимо собі лук. Ну і пічку поставимо і почнемо жарити м'ясо. Я все рівно повернусь. Я, я впевнений просто триста відсотків, що я ще здохну і тут появлюсь, так що я ще м'ясо заберу. Цікаво, що буде, якщо я спригну з такої висоти? Ну, звичайно, в Майнкрафті я би помер. А тут? Мені байдуже. <laughs> Але якби я спригнув ось, типа, звідси сюди, то я міг би померти. Дуже легко причому. А це прикол. О, кури, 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 кури. Ципа, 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 ципа. Угу. Нема пір'я в них, да? Ти прикинь, вообще нема. О, де сюди. Хорошо, плюс пір'я. Правда, хп ні чорта нема. Оце проблема велика. Кайф. Я спеціально помер. Я знав, що помру. Я ж казав, я повернусь. Я повернусь до цієї пічки. <laughs> Я знав, що я тут ще буду. Так, е, що мені потрібно? Надо взяти ось це м'ясо якось. Мені надо, значить, зараз поставити верстак. Отако. Скрафтити стріл. Ну да, накрафчу я багато. А, чотири стріли робиться. Лол. Прикольно. Значить, мені надо щас багато гравію. Тільки я хочу дещо перевірити. Ну, от якби я спригнув з такої висоти, я б точно помер, правильно? А тут я не помер. Окей. Але я хочу перевірити наступний момент. Я ж можу поставити смолоскипа і скинути цей гравій. Випаде тільки гравій, чи кремінь теж може випасти? Угу. Ні. Кремінь так не падає, окей. Так, шістнадцять кремнів в мене є, вісімнадцять пір'я. Мені треба ще два куска кремнію, будь ласка. Просто, будь ласочка, два шматки. Я вже втомився. Диви, нічого взагалі не падає. Вообще нічого. Один випав, ще один давай. О, випав, все супер. А це вже до- докопаємо, щоб не валялось. Так, і можемо робити нормально так стріл. Бемц, кремній, пір'я. Стак і дев'ятнадцять. І тепер я роблю ось так. Раз, два, три, чотири. Бем, тридцять два. Трошки дюпнув, да? шістдесят чотири і п'ятдесят один у мене є. А було стак і дев'ятнадцять. Непогано. Майже, майже сорок стріл на шару отримали. <laughs> Можна тепер лягати спати. Фух, доброго ранку, я готовий йти вбивати дракона. Ура! Я тебе знайшов, тільки мене ласкутниці можуть убити з одної тички. І перед тим, як я не помер, мені треба поставити ліжко. І поставити спаунпоінт. Слава Богу. Тепер я вже нічого і нікого не боюсь. Фух. Значить, що ми робимо? Розливаємо воду, пригаємо і активовуємо портал. Кінець? Ні! Початок. І нам треба звідси якось вилізти. Якось, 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 якось. Все, слава Богу, я виліз! Я зміг! І мені треба тепер дуже обережно ходити і підривати все абсолютно. Щоб зробити це дуже обережно, мені треба блоки. Блоків у мене нема. Окей. Такось робиш.
І стріляєш, і я чуть не помер. Ладно, поїсти. Так, на мене ніхто не заграний, слава Богу. Поїсти ще. Взривати кристал. Погнали далі. Щас максимально сейвово треба все зробити. Отако. Тепер поїсти, щоб не померти. Не померти, я сказав! Так, дивись, кристали з гратами я вже зламав. Остальне набагато легше. Правильно? Я думаю, да. Ти гониш, дракон? Що, ти думаєш, ти самий сильний? Та ні. Так, почекай. Не просрати б стріли. Спригуємо і погнали тебе дубасити. Я сподіваюся, все буде дуже добре. Ти мене не вб'єш з одної тички, старіна. А я тебе буду пробивати по голові. І, кстати, дуже сильно. Що ти аж... Що я аж помру. Коротше, народ, якщо ви хочете відчути себе реально нікчемою, <laughs> скачайте цей датапак, і вам реально буде не дуже весело, тому що <laughs> це дійсно складно, особливо коли, ну, така штука трапляється. Аби ж іноді воно тебе чуть-чуть дамажило, а в основному воно тебе дамажить дуже сильно. І до цього треба бути готовим. Ще й броня не спасає. Так, він готовий приземлятись. Це дуже добре. Але ХП у мене дуже мало, тому мені треба зараз якось поїсти свинини, напевно, і залізти сюди до нього під спину, і начати бити знову по голові. Аби ще тільки доставав по голові, а я по голові, походу, не достаю, але дамажу. Фух, вижив, вижив, я зміг. <laughs> Ха-ха. Хорошо. Ні, я його добре прожимаю. Дуже сильно. Ти приземляєшся? Ой, молодець, ой, молодець, ой, молодець ти. Маленький молодець, іди сюди. Отако. Тихо. Живу, їм хліб. Погнали, погнали, погнали. Можливо, встигну. Ні, не встигну. О. О. Не попав? А отак попав. А ну, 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 ну. Приземлятись будеш? Ні, братух? О, оце був влучний постріл. І ще один, і ще один останній. Ні, не останній. Останній щас. Давай, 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 давай. Да, сюди! Оце я розумію, братва. Це було потужно. <laughs> Ха-ха-ха. Фух, дякую всім за перегляд і всім пока!